Вітаю, шановне панство. Мене звати Швейн Андрій Віталійович. Займаюся столярно-меблевим виробництвом. Маю невеличкий цех, де і виконуємо побажання наших замовників. Навчався в шістнадцятому професійно-технічному училищі міста Київ. До речі, мої вітання всім, хто зараз навчається. Навчався в цьому училищі. І привіт моїм одногрупникам, які мене, може, впізнали. Так, тепер про головне. Відкриваю магазин в місті Бровари з меблевої фурнітури, столярної фурнітури, аксесуарів, які будуть допомагати майстрам робити справи, справи свої, вироби краще. Буду вести канал про е, новинки, які поступають в магазин, про клея, лаки тестувати, фарби тестувати, тестувати інструмент, фурнітуру тестувати, способи монтажу, способи кріплення. Ну, щось приблизно таке. Е, щось приблизно таке. Ну, на цьому все, мабуть. Мабуть. Наступне відео вже буду знімати безпосередньо з магазину. Безпосередньо з магазину. У кого є які запитання, побажання чи претензії, вислухаю, з задоволенням відповім. Дякую за увагу. Слава Україні!